Трохи не віриться, що вже збігло рівно десять років з того часу, як на Говерлі любителі екстриму вперше зіграли футбольний матч. А цього разу найвища вершина українських Карпат влаштувала учасникам ювілейної акції з нашого обласного центру дуже серйозний іспит. І сходження, і гра між ветеранами та молодими відбувалися за справжньої зимової погоди. Але це не зупинило відчайдух, серед котрих, як завжди, був нардеп Зіновій Шкутяк. Ще працюючи міським головою Івано-Франківська, він не лише підтримав ініціаторів незвичного спортивного дійства, а й сам приєднався до їх компанії.
Зіграли, як завжди, в нічию рахунком чотири чотири, але суть в тому, що сьогодні досить таке, така погода складна для сходження, але з однієї сторони, а з іншої сторони, поганої погоди в природі не буває, і дякувати Богу, що в такий прекрасний час, сьогодні такий великий крупний снігопад тут на, на Говерлі, ми все-таки зійшли на Говерлу і помилувалися нашою природою, нашими Карпатами рідними.
Нам сьогодні приємно вже в десятий раз зробити з вами сходження. І думаємо, ще можемо ходити так років сто, як буде здоров'я.
Лише дев'яносто. дев'яносто років, більше не будемо. Обіцяємо, більше не будемо.